Вітаю, шановні глядачі! Той, хто сьогодні дивився пряму лінію зустрічі президента Російської Федерації Володимира Путіна із телевізійними глядачами і не в курсі того, що відбувається в Росії чи в нашій країні, а, скажімо, вперше познайомився із Володимиром Путіним як із політичним діячем, може вирішити, що людина на телевізійному екрані не президент Росії, а президент Криму, чи принаймні президент України. Так багато часу присвятив Володимир Путін саме кримським проблемам, саме ситуації в Україні, навіть не російсько-українським взаєминам, а внутрішнім справам нашої країни. Що в ній відбувається, якою вона має бути, яким має бути її конституційний устрій і з якими країнами світу вона має співробітничати. Ще більше місця під час тієї телевізійної зустрічі було присвячено Криму і Севастополю. Це при тому, що Володимир Путін керує багатомільйонною країною, а в Автономній Республіці Крим, яка зараз окупована російськими військами, і це, до речі, під час цієї телевізійної лінії визнав Володимир Путін, який сказав, що його військовослужбовці, як це вже зазвичай є в теперішній російській політиці, стояли за спинами представників Кримської самооборони, так званої. Так от, у Автономній Республіці Крим проживає усього два мільйони мешканців. Чому ж Путін так зацікавлений у розмові про Крим? Чому ж Путін так зацікавлений у розмові про Україну? А це зрозуміє кожний, хто уважно слухається в усі інші меседжі, які прозвучали в цій прямій лінії Володимира Путіна. Російський президент усвідомлює, що його авантюристична економічна політика останніх десятиріч призводить Росії до справжнього випробування, яке, звичайно ж, позначиться не на чиновниках і олігархах, а насамперед на звичайних громадянах Російської Федерації. Російський президент усвідомлює, що у стосунках між його країною та Заходом є глибинна криза, яка навряд чи може змінитися якоюсь кращою ситуацією з економічної точки зору. І саме тому так багато говорить про Китайську Народну Республіку. Це, як і у випадку Віктора Януковича, останнє сподівання Володимира Путіна якось змінити ці економічні реалії, які вже сьогодні дозволяють Не тільки нам, але й російським чиновникам, російським міністрам говорити про непрості часи і складні рішення. В умовах, коли країна наближається до економічного колапсу, а Росія Путіна наближається до економічного колапсу, є два виходи. Перший з них – це економічні реформи. Це, до речі, те, що мав робити і Віктор Янукович. Однак замість економічних реформ він вирішив просто взяти гроші у Путіна. Інший вихід, який набагато більш зручний для тих, хто не збирається нічого реформувати, хто хоче зберегти статус-кво, хто хоче зберегти олігархічний статус держави і корумповане чиновництво. Це розпалювати пристрасть. Це виступати у ролі збирача земель, борця із Заходом, борця із зовнішньою загрозою. Це мобілізувати населення, щоб пояснити йому, чому рівень життя з кожним днем стає все більш низьким, чому з'являються проблеми, чому зростають ціни, чому падає курс національної валюти. І з цієї точки зору окупація Криму і подальша ескалація ситуації навколо України є не просто примхою Володимира Путіна, це раціональний розрахунок, щоб врятувати режим, щоб ще якийсь час проіснувати так, як російська номенклатура фактично існує з дев'яностих років, коли сформувалася корупційна олігархічна кримінальна держава, яку Володимир Путін отримав у спадщину від Бориса Єльцина. Те, що такий підхід до справи призведе до краху Росії, нікого, я думаю, в Кремлі не цікавить. Адже для таких людей після них хоч потоп. Те, що такий розвиток подій призведе до краху окупованих територій, до трагедії Криму, та й будь-якої території, яка потрапить під російську окупацію, під російську залежність, не цікавить російське керівництво і тих, хто виконує сьогодні його завдання в Криму, на сході України і в інших регіонах колишнього Радянського Союзу, які вже зараз заплановані як можливі жертви російської агресії. Однак тенденція, історична тенденція неминуча. Імперія, яка не хоче розвиватися, зазнає краху. Зазнає краху разом із територіями, які потраплять під її гарячу руку. Хай щастить!